Класні три вправи на підтягнуті стегна. Розпочинаємо з класики, ноги на ширині плеч. Я дуже полюбляю цей акцент. Поєднання інтенсивності і статичних е, вправ. Поїхали. двадцять повторень. Ми виконуємо класичне присідання. Увага! Дивимося перед собою. Вага на п'ятках, колінко під кутом дев'яносто градусів. Маківка тягнеться нагору. На двадцятому повторенні ми фіксуємо і тримаємо себе двадцять секунд. Внутрішня та зовнішня частина стегна. Ноги ширше, ніж плечі. Стопи на себе. Ми робимо присід. Вдох, видих. І відчуваємо, як розтягується внутрішня частина стегна лівої ноги. Прекрасно. А тепер на мене. Три, два, ху! А далі динаміка. Простий варіант, якщо у вас не дозволяє фізична підготовка. Вдох, вдох. Якщо все окей. двадцять повторень. Пам'ятайте, самих вправ недостатньо. Дуже важлива стратегія, збалансоване харчування. А для того, щоб дізнатися, що це і як це, просто напиши мені слово «жесть». У директі ти отримаєш безкоштовне відео з відповіддю на ці питання.